В Острозькій академії є дуже багато обмінів. Ось кожного семестру студенти з різних інститутів їздять на ці обміни. На першому курсі, здається, майже 80 пар на семестр англійської. Це справді багато. Це у нас кожен день була англійська. Звання студента Острозької академії – це є те, чим можна пишатися, але його потрібно ще й не тільки отримати, а й заслужити. Всім привіт, мене звати Орест, я студент Інституту лінгвістики, зараз навчаюсь на магістратурі, рік тому закінчив бакалаврат, спеціальність англійська мова та література, перша англійська, переклад включно. Я обрав цю спеціальність через те, що я хотів вивчати англійську мову. У нас є інститут лінгвістики, і він пропонує якісне вивчення англійської мови. Нас готують фахівців до сучасних викликів працевлаштування. Ми вивчаємо три іноземні мови. Перша – це англійська для всіх студентів. Ось особисто моя друга була німецька, теж дуже цікава та класна мова. І третю вибрав іспанську. Я хотів вивчати мову, я хотів підвищити свій рівень англійської в першу чергу і просто вільно нею володіти, адже зараз в 21 столітті без англійської нікуди, особливо в Україні. Так само англійська зараз є дуже затребуваною в будь-якій роботі та сфері. Навчання не було легке, але водночас, я би сказав, воно не було суперважке. На першому курсі, я би сказав, це був один з найбільш таких найважчих курсів, оскільки в нас було ну, ми тільки стали студентами, ми тільки війшли в це життя студентське. Ми не звикли після школи, де в нас є 45 хвилин сидіти на уроці, а тут година 20, лекції практичні, особливо англійська мова. Я був дуже приємно здивований, у нас була практика на першому курсі, здається, майже 80 пар на семестр англійської. Це справді багато, це у нас кожен день була англійська. От, і це було нелегко. І так само інші предмети по лінгвістиці, література, ось, загальновибіркові, як історія України, сучасні інформаційні технології. Кожен предмет потрібно було виконувати якісно, викладачі вимагали певних якби зусиль, завдань, дедлайни, ми мусили все дотримуватись, але ми впорались. Я би сказав, підхід до викладання. Наші викладачі дуже вчасно і дуже якісно освоюють сучасні технології. Ми використовуємо такі речі, як проектор, звичайно, різні ігри на заняттях, тобто сучасні програми, як WordWall, Canva, ми це все використовуємо, заняття є цікавими. Так само просто викладачі готуються, використовують штучний інтелект, допомагає насправді у викладанні, адже я сам викладач, я так само його часто використовую. Знову ж таки, просто потрібно бути на пульсі тенденцій, на пульсі оновлень в світі і використовувати їх в викладанні.
Ну, неоднозначно, кожен викладач має свої вимоги. Я впевнений, що вони всі за те, що ми вміли ним користуватися, що ми знали, як він працює. Проте є деякі завдання, які я викладач чітко забороняє його використовувати. Коли я був викладачем, я теж забороняв своїм студентам використовувати штучний інтелект, але це було зроблено з метою, аби вони самі писали тексти, аби вони самі думали, адже це є штучний інтелект, а вони мали використовувати свій власний. Проте, знову ж таки, нам потрібно вміти, як його використовувати, знати, що він робить, але не зловживати ним. Дуже багато. Викладачі, вчителі в школах, приватних онлайн-школах, перекладачі, які письмові, усні, бізнес-менеджери, оскільки от зараз у нас на магістратурі навіть є курс по бізнес англійській, і на бакалавраті у нас теж є багато що цікавого. Дуже великі перспективи насправді. Все, по суті, що зв'язано з англійською. В чому секрет цієї спеціальності? Якщо ми хочемо брати нову якусь стратегію, новий етап у житті, нову роботу, але вона буде зв'язана з англійською, а це відкриває великі можливості. Ми можемо вивчити ще це додатково після закінчення, але в нас вже є база по мові, по технічній складовій. Тобто нам не є важко чи піти в IT, чи піти в якусь іншу індустрію, просто через те, що ми знаємо мову. І вона реально відкриває багато можливостей. Чи це стажування за кордоном, освіта, обміни. У нас просто є ця база, а далі цей ґрунт, і ми далі просто можемо з нього рости. Тому великі перспективи насправді. Я би назвав так звані soft and hard skills. Це те, що ми не вивчаємо як на предметі, але ми їх отримуємо під час вивчення, під час підготовки, на самих практичних. Кожен старається знайти якийсь свій скіл, і він його здобуде через його підхід до навчання. Кожен він індивідуальний. От, окрім теоретичної та практичної бази, яку нам дає університет, інститут, викладачі, ми стараємося володіти своїм тайм-менеджментом, вчасно виконувати дедлайни, більш зорганізовані, незалежні. Ми вміємо шукати ресурси, перевіряти на джерела, чи вони достовірні. Ці всі скіли ми їх вчимо, ми їх отримуємо під час підготовки до занять. Не так само інколи і на заняття, звісно, про це все наголошують наші викладачі. Проте у нас є великий компонент, ще який ми самі вивчаємо під час занять до підготовки і після них.
Та, в нас є дуже багато практик. Кожен рік у нас була практика на бакалавраті. Перший рік навчання — мовна практика саме з англійської мови. Ми вивчали фрагменти поезії на пам'ять англійською мовою, ми вели словник англійської мови, ми дивилися фільми, серіали англійською мовою, ми мусили виписувати слова. В кінці цієї практики ми проходили опитування з викладачем, у нас був контроль. Практика була дуже корисною, часу було достатньо на практику. Це було в період зими, на початку лютого, середина лютого. Це було дуже цікаво. Потім на другому році навчання практика з другої іноземної мови. У мене була це німецька практика, і формат є схожий, проте це інша мова. Ми дивилися серіал, ми дивилися фільми, читали книгу і виписувати слова, наприклад, 50 слів з книги, 50 з фільму, з поясненням. І це все треба, звичайно, вивчати на пам'ять. Перекази, вправи по фільмах. Одною з найбільш важливих практик, я би сказав, це була на четвертому курсі навчання. Це саме уже викладацька практика, і ми реально пішли в школи. Ми ходили в школи на уроки до студентів у школах, школярів. Ми вибирали старші класи, молодші, ми мали шанс попрактикувати зі всіма. І це був дуже дієвий досвід практики. Ось потім весною на четвертому курсі перекладацька практика. Ми обирали ресурси, мої одногрупники переклали книги різні, певний відрізок сторінок, і це було дуже-дуже корисно. Тобто практики достатньо, ми вміємо задіювати цю мову, ці навички, і тому я дуже вдячний, що вона у нас є. Я би сказав, що складним етапом, можливо, це була саме процес, коли нам потрібно це все разом з'єднати, так звана звітність. Адже це не було важко для мене особисто робити цю практику, бо мені хотілося, мені подобалась мова, чи то була англійська, чи німецька, чи перекладацька практика. Єдине, я би сказав, нюанс — це саме звітність, але вона не є, знову ж таки, важкою, це просто діло якби праці, документи разом скріпити всі, у Word це все зробити, але знову ж таки наша кафедра все чітко розписала на наші електронні скриньки, що за чим робити. Відповідні курси були в Moodle в нашій системі, все було чітко розписано. Єдине просто цей нюанс з документацією, але знову ж таки це зайняло один день, ми все зробили і всі вчасно здали. В Острозькій академії є дуже багато обмінів. Ось кожного семестру студенти з різних інститутів їздять на ці обміни. Перше, що приходить в голову, це там, де в мене багато знайомих було вже на обміні, це в Іспанії, в університеті Хаєн. Туди часто їздять наші студенти, не лише з мого інституту лінгвістики, а й з різних.
Дуже багато є підписаних партнерських таких документів з різними університетами та Острозькою академією, яка дозволяє студентам їхати на семестр вчитись туди, чи то на стажування, чи на навчання, і повертатись сюди і знову ж таки поширювати ці знання тут. Багато країн Європи є студенти, які бували в Сполучених Штатах, які бували в інших країнах в світі. Всі вони успішно повертались сюди і поширювали свої знання серед студентів тут, і мотивували нове покоління знову ж таки брати участь в цих обмінах. Адже одна з складових успішного фахівця, особливо вивченні мови, це мати міжнародний досвід і комунікацію з міжнародними партнерами. Я мав шанс поїхати в Сполучені Штати Америки на 4 місяці на весняний семестр у 2023 році. Як це взагалі все сталося? Знову ж таки, в соцмережі у Фейсбуці я побачив оголошення на конкурс, на міжнародну програму «Студентський обмін Global UGRAD, Global Undergraduate Exchange Student Program». Вона є лише актуальною для студентів перших та других курсів в Україні. Тобто, коли ви вже третій курс, ви вже, на жаль, не зможете податись. Я мав шанс її зустріти саме на другому курсі, і я її зустрів осінню 2021 році, 2021-му, десь, я би сказав, середина жовтня. І дедлайн, я прям пам'ятаю по цей день, це було 6 січня 2022 року. Я спочатку скептично доволі поставився до неї, адже я розумів, що програма серйозна, великий конкурс, великий відбір серед студентів, і чи я справді готовий покинути своє місто, сім'ю, друзів, отак легко і поїхати в інший буквально континент. Я мав шанс з цією думкою пробути певний період, вирішив все-таки податися, переглянув всі умови, є сайт посольства нашого в Україні, де все було описано. І я поступово збирав всі документи, поступово писав мотиваційні листи, заявки, просив своїх же ж викладачів допомагати мені у рекомендаційних листах. Вони мені допомагали, адже це була одна з умов, два рекомендаційні листи потрібно було зробити. Потім, на жаль, почалась повномасштабна війна, конкурс призупинили, я пам'ятаю досі цю дату, 15 березня 2022 рік сказали, що його скасовують для українців через війну повномасштабно, але у червні, в середині червня його відновили. І в кінці червня отримав імейл, що я пройшов в півфінал, і де я мав отримати потім інтерв'ю фінальне. Після нього я отримав знову ж таки позитивні новини і мусив складати тест TOEFL для успішного вже зарахування в університет. Я його складав онлайн, бо в нас тоді були всі сервісні центри, так сказати, закриті. Мій директор мого інституту Вона мені допомагала, Інна В'ячеславівна, з погодженням, з документацією з деканату, вона допомагала мені з всіма паперами відповідними. Ось. І я зміг підписати індивідуальний план, документ, який мені дозволяв вчитися там, але виконувати завдання по моєму часу, коли я вже там мав час в академії. І через цей документ я спокійно все поєднував. Я повернувся в Україну в травні, на початку травня, і семестр в академії тривав аж до кінця червня. У мене ще було, по суті, 1,5 місяця очного навчання, як я повернувся, і це було прекрасно. Я закрив семестр і в США успішно, і зміг завершити всі свої предмети в академії. Острог є студентським містом, очевидно, через академію, і я би сказав, через академію це є доволі живе, доволі успішне місто з хорошими людьми, з хорошою атмосферою, з місцями, куди можна піти і після пар, і в вільний час. Люди розуміють, це невелике місто у порівнянні з більшими містами в області чи в Україні. Зате воно має свою атмосферу, так сказати, свій вайб студентський. Є багато затишних кав'ярень, місць, де можна посидіти з студентами, з одногрупниками, з друзями. Якби місто живе в пульсі з академією, і академія живе в пульсі з містом. Вони кооперують, і це так і має бути. Саме через те, що є така от хороша кооперація, і видно залученість з боку і адміністрації місцевої, і з боку академічної спільноти в події, які разом. От нещодавно у нас було подія влітом в Острозі спільно з студентами, з молоддю, з міською радою, все це організовувалося, ми збирали кошти на ЗСУ. От, тобто місто є дуже живим, я би сказав. Ціни є насправді дуже окей, не є дорогими взагалі в області, в Україні. Справді, це є ще низькі ціни у нас на продукти, на їжу, от, на транспорт. У нас є логістика, автобусна станція, автобуси їздять, якщо до Рівного чи до Нетішина, в різні області. От, я би сказав, що все для студентів тут сприяє для їхніх умов. Оскільки я живу в Острозі, я ніколи не жив в Острозькому гуртожитку, я сам звідси, проте, звичайно, я спілкуюся з одногрупниками, студентами. Я би сказав, ситуація є доволі контрольованою. Я знаю, що акцент відбувається на, звичайно, перших курсах, які тільки прибувають, аби вони відчули офлайн життя, і вони поселяються в гуртожитки, звичайно, для них є місця. Проте через виклики в державі, у нас через повномасштабне вторгнення є багато в Острозі внутрішньо переміщених осіб, які отримали право від держави, від нашої академії, від міської адміністрації жити в гуртожитках. І, звичайно, у нас їх не є так багато, і через це виникає певний такий, якби, недорозподіл. Старші курси інколи не знаю, що не мають потрапити можливість в гуртожитки.
І через це, от щодо мого інституту, мені здається, ми дуже успішно оперуємо цим навчанням очно та онлайн, використовуючи ротації. У нас перший курс завжди вчиться офлайн, особливо весь і очна сесія зимова і літня. Проте наступні курси вони мають змогу ротуватися один між одним, аби всі змогли однаково та чесно отримати шанс вчитися очно і так само онлайн. Тобто другі курси і треті вони ротуються між половинами семестрів, потім ротується четвертий курс третім. Ось, і загалом кожен має змогу відчути офлайн життя, кожен курс. Проте через ці виклики в державі, на жаль, не всі можуть це відчути повний семестр, повний час, але це така ситуація. Я думаю, що наша адміністрація університету розуміє ці виклики, вони свідомі з ними, і я думаю, вони будуть старатися залучити чим більше студентів на очне навчання, оскільки я неодноразово переконуюся, їхня мета – це живе спілкування і як мінімум онлайн. Проте зараз такі виклики. Я би сказав, доволі активне. Основним рушієм сили в академії це є так зване братство спудеїв, яке організовує міжінститутські заходи, такі як візитівка, де першокурсники мають проявити свої здібності у театральних виставах, в роботі в команді. Це як смішне шоу, проте воно високоінтелектуальне також, адже там дуже велика підготовка до нього триває. І так само кожен інститут має свої внутрішні події, і кожен інститут має свою студентську раду, яка організовує успішно ці події. Щодо нашого інституту, доволі успішно були зроблені події для студентів. Наприклад, у нас був мюзикл, дуже цікава подія, яка залучила багато студентів з різних курсів, і ті, хто вчився і онлайн, приїжджали, аби брати участь в репетиціях, і очно. У нас були такі події, як Coffee House, мюзикл, Віденський бал. Наша студентська рада дуже успішно їх організовує. І те, що потрібно дуже широко розуміти та визнавати, це те, що це є все благодійно. Ми збирали гроші на Збройні Сили України. Ми дуже багато зібрали, як невеличке місто, невеличкий інститут в порівнянні, невеликий університет, але ми зібрали великі кошти. І це ще раз показує, що будь-яка ініціативність студентів допомагає нам у перемозі і до шляху до неї. Згуртованість. Перша річ, яка мені подобається, що студентська спільнота, вона є дуже згуртованою. І через те, що у нас, знову ж таки, не є великий університет, але всі стають частинкою одної сім'ї, частинкою Острозької академії, тобто згуртованість – це дуже класно. Друге, я би сказав, це розуміння відповідальності А саме, коли ви стаєте студентом Острозької академії, ви вже набуваєте певний статус. Це справді є еліта наступної нації української, і ви вже мусите гідно нести цей статус, адже звання студента Острозької академії – це є те, чим можна пишатися, але його потрібно ще й не тільки отримати, а й заслужити, будучи відповідальним студентом, дотримуючись всіх правил спільноти, вчитись отримуючи хороші результати і брати участь активно в студентському житті та житті держави, бути проактивним на рівні різних заходів, які спрямовані на підтримку Збройних сил і так далі. І третя річ, яка мені подобається, це те, що університет завжди може допомагати студентам у будь-яких ініціативах. Якщо ви бажаєте створити якийсь захід, ви спочатку йдете до свого студентського декана, і у нас дуже гарно розроблена комунікація серед цих ступенів. Декан буде студентський говорити з директором інституту, і воно все дуже гарно облаштовано. Завжди будь-яка ініціативність студентів, вона підтримується. Це мені дуже подобається. Три найменш речі, які мені подобаються, звичайно, це онлайн-навчання. Для мене це було особисто міні-катастрофою, коли почався у нас ще коронавірус у 2021 році, а потім, звичайно, повномасштабна війна. Я та моя група, ми дуже хотіли вчитись очно, у нас були дуже хороші міжособистісні стосунки всередині групи. Навіть коли будь-в кого було день народження, у нас була підгрупа 12 людей. У нас з першого курсу була традиція дарувати один одному подарунки. Невеличкі, ми буквально збирались по 50-100 гривень, але ми купляли якісь блокнотики, записники, відштовхуючись від побажань тої людини чи від її преференцій. Особисто мені подарували два плюшевих іграшних коти, і я досі їх маю в себе вдома над своїм ліжком, і я досі пам'ятаю ці спогади. Друге, напевно, це для мене особисто одним з таких challenging моментів це було написання наукових робіт. Ось, звичайно, допомога була максимальною від нашого інституту, від нашої кафедри. Викладачі завжди мали консультації, проводили, надавали всі необхідні документи. Проте інколи було важко себе змусити це робити, знайти для цього час, але знову ж таки з постійною підтримкою викладачів це було дуже класно. І третє, це, напевно, шості пари. <laughs> Їх не є часто насправді, але коли вони є, то просто хочеться раніше їх закінчити, але насправді їх не було так часто. Університет може дати велику практичну базу, як і теоретичну, знову ж таки, через те, що ми маємо змогу їздити в різні стажування, різні міста, ми маємо змогу їздити на різні обміни, курси цього не дадуть. Звичайно, є мовні курси, але вони тривають тиждень, два, ну максимум там семестр.
Але те, що дає університет, це, по-перше, міжособистісні навички спілкування з одногрупниками, з студентами інших інститутів, соціальні, комунікативні здібності, як поводитися в групах, як бути активним в житті. Це все здобувається, будучи студентом саме нашої академії. Очевидно, я підтримую їх вибір і закликаю вступати. Перше, що ви будете знати дуже добре, це англійську мову, ви будете нею вільно говорити. 4 роки навчання, дуже багато пар в семестр, практика, практика, практика. І, звичайно, окрім практики, у нас буде і теорія. Ви будете розуміти, звідки пішла, наприклад, англійська мова, яка її історія. Тобто в нас все дуже комбіновано, але, звичайно, нахил на практику. Пораджу, адже в нас дуже чудове студентське життя серед нашого інституту, ми є дуже дружнім інститутом. Ми завжди створюємо різні події, студентська рада завжди співпрацює з студентами, вона слухає їх, а ті, відповідно, слухають студентів. Адміністрація інституту теж дуже позитивно допомагає студентам, допомагає в вирішенні різних проблем. Якщо потрібно зробити якусь довідку, це все дуже роблять вчасно, на якісь заходи дозволяють брати в них участь. Індивідуальний план уже на останньому році навчання теж дають, якщо студент знайшов працевлаштування, роботу офіційну по спеціальності. Тому сильно закликаю і раджу, навчання буде цікаве, успішне та з емоціями.